Всім доброго часу. Сьогодні запропоную вам рецепт. <laughs> Наверно, я його сама придумала. Ну, не буду спорити, можливо, десь хтось так і прописав рецепт. Гороховий суп. Розпочнемо. Розпочинаємо, промиваємо горох. Горох промила, щоб водичка була вже аж прозорою. Так як я горох не замочила <laughs> на ніч, я його буду заливати кип'ятком.
Два півники, два півники горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп, татусенько з матусею принесуть нам крупу. А вовчок, сірячок, з лісу виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає. Два півники, два півники горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп, татусенько з матусею принесуть нам крупу. А вовчок, сірячок, з лісу виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає.